Всім доброго здоров'я. Доглядати бджіл зимою потрібно, прослуховуючи їх за допомогою ось такого медицинського стетоскопа. Ця річ тут, де слухати, просто її витягнути, щоб була така трубка. Якщо нема стетоскопа, щоб його не купляти, можна купити кусок такого кембрика, такої трубки. Вставляючи його в люток, а другий, один кінець в люток, другий кінець в вухо. І легенько стукнути по стінці вулика. І бджоли мають подати такий звук, типу гав. От таким чином зимівля проходить добре. І з бджолами все нормально. Тому що зимою відкривати дашки і заглядати у сім'ю, у клуб, це не є добре. Всім всього найкращого, з наступаючим Різдвом Христовим.